Ну, власне, далі про це та інші важливі події ми поговоримо з політологом. І з нами на зв'язку співзасновник аналітичного центру "Об'єднана Україна" Антон Кучухідзе. Антоне, доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, давайте з заяв Трампа і почнемо, бо, крім всього, про що ми вже згадали, він також сказав, що очікує відповідь від Росії щодо миру в Україні вже цього тижня. Прозвучали ці слова на зустрічі американського президента із прем'єр-міністеркою Італії Джорджією Мелоні. Що це було? Трамп знає щось таке, чого не знають всі інші, бо не схоже на те, що Росія в цілому готувалась до миру. Чи в такий спосіб Трамп висунув черговий ультиматум Путіну?
Треба розуміти, що Трампу важливо бути переможцем як для внутрішнього електорату, так і якраз таки для зовнішніх партнерів на фоні тарифного тиску, на фоні всіх тих процесів, які розпочав безпосередньо президент Трамп проти багатьох держав. Тому він хоче бути успішним, рішучим, таким лідерським, готовим до рішень, і тому він говорить про такі речі. Він же не буде казати, що дивіться, я там пробую щось робити, а рашисти не слухаються, не хочуть. А тоді буде логічне питання, а чого ж ти на них не тиснеш? Чого ж ти не посилюєш санкційний тиск? Чого ти не даєш більше зброї Україні і так далі, і так далі, і так далі. Тобто багато буде не те, щоб риторичних питань, а питань по суті. А що було зроблено для того, щоб Російська Федерація змінила свою поведінку?
Угу.
Тому, щоб не потрапляти в таку ситуацію, він і внутрішньому електорату, і зовнішнім партнерам показує, що дивіться, процес іде, я перший, хто посадив їх за стіл перемовин, хоча українська делегація напряму з рашистською не працювала.
Угу. Угу.
Ось. І він приписує, наприклад, собі будь-яку, скажімо, телефонну розмову, або будь-який контакт, або, знаєте, там, ну що, як справи? Хочеш миру? Так, хочу миру. Все, я досяг прогресу.
Угу.
Тобто ось, ну, зрозуміло, що, дивіться, яка логіка?
Угу.
Зрозуміло, що коли він питає президента України, чи хоче Україна миру, президент України скаже, так, ми хочемо миру.
Угу. Угу.
Потім він дзвонить до Путіна і каже, ви хочете миру? І той каже, хочу миру. Але ж питання не в тому, що рашисти заявляють, а що роблять. І тим паче, що ось ця дивна історія, що він чекає від рашистів. Рашисти перші кроки мали робити, бо вони агресори.
Угу.
Тобто була створена американською адміністрацією така тепла ванна для того, щоб рашисти діяли так, як вони хочуть. І в цьому є велика проблема. А тепер змусити їх змінити поведінку дуже важко. Попри всі ті заяви, там буквально вчора офіційні особи України публікували якраз таки мінімум 30 порушень енергетичного перемир'я.
Угу.
Мінімум.
Угу.
Потім порушення домовленості про те, що не будуть стріляти цивільну інфраструктуру. Ви бачите, скільки цивільних жертв, наскільки у нас
Так.
Так ми в новинах розказували вчора.
зросло, якраз ось від цих домовленостей просто.
Так, що вдвічі більше жертв людських з початку цього
Так.
І обстрілів.
перемир'я, ніж до нього.
Так, тому він же не буде казати, що його мирний план відсутній, або він не може тиснути на рашистів.
Угу.
Тому він і каже: дивіться, ось зараз, через тиждень, наприкінці місяця, ось через там 100 днів, 180 днів буде шалений прогрес, я відчуваю, все буде добре.
Угу.
Ну, зрозуміло, що дипломатія – це така річ, що, ну, там же, ну, вибачте, за вираз, обличчя не б'ють один одному, коли сидять напроти друг друга.
Ну так. Так.
Тобто іде дискусія, іде обговорення, там сторони обмінялися думками. І навіть обмін думками він вважає перемогою, тому що, <laughs> типу, дивіться, до мене цього процесу не було. А по суті що? Тобто тиснули лише на Україну.
Угу.
Ну так.
Якісь претензії завжди ми чуємо відносно України. Плюс подивіться на матеріали, наприклад, Політико і деяких видань, і виявляється, що є топ-чиновники в адміністрації Трампа, які виявляються незадоволені тим, що Європа підтримала Зеленського після зустрічі в Овальному кабінеті і зараз намагається компенсувати грошима те, що нам потрібно для зброї.
Ну от дивіться. Угу. Ну, бачите, може, і вам кинулося в очі те, що тональність відгуків Трампа про Зеленського знову змінилася. І тепер же наш президент не починав війну проти Росії, він знов непоганий хлопець. От з чим це пов'язано? З угодою про корисні копалини? Тому що вчора був підписаний меморандум про стратегічне партнерство і про те, що ця угода буде укладена. Тож справа в цьому, і що цей меморандум, що це за меморандум такий? Кого і до чого він зобов'язує?
Абсолютно вірно, враховуючи, наскільки є прогрес там по актуальному питанню для президента Сполучених Штатів Америки, він починає добре висловлюватись там в бік того чи іншого лідера.
Угу.
Меморандум – це документ про наміри насправді, тобто не треба його перебільшувати. Ну, візьмемо тактику Трампа і скажемо, це чудовий результат. Ми вміємо домовлятися, особливо з президентом Сполучених Штатів Америки, все чудово. Тепер питання, скільки грошей вони готові виділити на вивчення, геологорозвідку, відкриття компаній, отримання ліцензій, видобуток, транспортування, виробництво і експорт тієї чи іншої сировини.
Угу.
Тому, якби в політичному сенсі це важливий крок вперед. Чудово. Українська дипломатія, молодці, відпрацювали, забрали, скажімо, зайвий механізм тиску. Як це буде реалізовано, подивимось. За Будапештським меморандумом на нас ніхто не мав напасти. Навіть, як би там не критикували, в Будапештському меморандумі, уявіть собі, був прописано положення про те, що навіть економічний тиск не міг чинитися на Україну.
<laughs> Ну так.
Економічний. А скільки тиску було з боку Російської Федерації навіть до агресії 2014 року?
Угу. Угу. Так.
Тому в короткостроковій перспективі чудово, що є якраз таки цей меморандум.
А там побачимо.
Можливо, ми дійдемо до конкретних якихось там контрактів, інвестицій і так далі, і від цього виграють дві
Угу.
Угу.
сторони.
Далі давайте поговоримо про зустріч у Парижі. За її підсумками, ось Андрій Єрмак сказав, що першим етапом мирного процесу має стати повне припинення вогню. Це вже спільна пропозиція. Віткофф, ну, узгодив це з Путіним, приїхав на зустрічі з відповідною згодою російського диктатора. Чи поки що це лише наша пропозиція? Що взагалі вже відомо про ці перемовини і реальні результати?
Ну, об'єктивно, тут важко сперечатись, наприклад, з президентом, який сказав, що Україна хоче миру більше за всіх. Це зрозуміло. І якраз таки позиція делегації, яку ви озвучили, вона вкладається ось в цю логіку.
Угу.
Тим паче, що ця позиція, окрім суті, має ще технологічну позицію. Типу, Трамп же ж починав тиснути там на українську сторону. Ось ви, ось ви. Кажу, дивіться, ось ми за це. Ми готові розпочати режим припинення вогню. Готові. Але ж це має бути двосторонній механізм. Дивіться, ми позицію зафіксували, вам її передали. Підтверджуємо на всіх рівнях. Зробіть щось. Тим паче, що, пам'ятаєте, президент під час однієї зустрічі з журналістами сказав, що всі порушення Україна буде передавати Америці. І це дуже вигідна позиція.
Угу.
Що б там нам не розповідали американці, Україна збирає фактаж і передає американцям, як режим припинення вогню в лапках існує. Тому з точки зору дипломатії, дивіться, з точки зору дипломатії, технології перемовин, позиція правильна, але без американського тиску на рашистів цього неможливо буде досягнути.
Угу. Ну, дивіться, бачите, тут ще цікаво, що приблизно в той же самий час, поки йшли переговори в Парижі і Трамп робив заяви, представник Росії в ООН Василь Небензя заявив на брифінгу для журналістів, що припинення вогню наразі не є реалістичним. Це і є така відповідь Росії на все те, про що ми зараз говорили, і Трампу вже не треба тепер чекати наступного тижня, чи Небензю просто в курс справ з Москви не ввели, і він за якоюсь такою старою методичкою.
Небензя за старою методичкою працює, я так розумію.
Да.
Ну, в них методичка не змінювалася з лютого 2007 року, це по-перше. По-друге, слід зазначити, що представник в ООН, він продовжує лінію своєї держави, тобто тут випадковостей не буває.
Угу.
Угу.
Навіть не дивлячись на різницю в годинах. <laughs> Це міністерство працює 24/7.
Ага.
Це по-перше. І головне, що треба сказати, сигналів по тому, що рашисти не збиралися виконувати ніякі там проміжні домовленості і досягати якогось припинення вогню, вони були фактично в перші дні, коли Трамп обрався. Тоді ж Орешник запустили.
Угу.
Тобто вони розуміли, яка риторика у Трампа, що він там бачить ситуацію інакше, вони запустили Орешник. Чудово. Тобто велика готовність до прагматичних перемовин, щоб досягнути миру. Тому таких натяків дуже багато. А ви зверніть увагу, як Суркова запустили в західні медіа, який почав розповідати, що руський мір ніде не закінчується. Ну, з якого дива під час перемовного процесу Коли ситуація складна, ви починаєте поширювати ці тези.
Угу.
Тому що повірили в себе, дали їм повірити в себе, попри санкції, попри втрати на полі бою, попри консолідацію європейських сил та засобів, попри об'єднавчі процеси багатьох держав щодо підтримки України і так далі.
Угу.
Ну, виявилось так, що команда Трампа, не кажу, що сам Трамп, але команда Трампа, особливо пан Віткофф, якось сприяв тому, що рашисти повірили в себе.
Угу.
І дивна ситуація, зверніть увагу, як спецпредставник по Близькому Сходу займається українським питанням.
А давайте ще трохи. Ага. Ну так.
Питання з географією чи як?
Та там із історією є питання, чесно.
Там багато питань насправді. Давайте ще трохи поговоримо про результати переговорів між Трампом і Мелоні. Італійська прем'єрка їхала говорити про мита, які США запровадили проти країн ЄС. Що зараз відомо про це? Що хоче Вашингтон в обмін на скасування мит? Бо американська преса пише, що від Європи вимагають підтримки у торгівельній війні проти Китаю.
Я думаю, що все ж таки США та ЄС знайдуть якийсь збалансований підхід з точки зору торгівлі. Ну, принаймні, кроки в цьому напрямку будуть зроблені. Головне, що хочуть американці, щоб за найбільш преференційним режимом їхні товари потрапляли на європейський ринок. І, по-друге, там є деякі інтереси окремих компаній, зараз не будемо їх озвучувати, але дехто не міг побудувати завод в Німеччині з автовиробників.
Угу.
Якось не вийшло. Тому, ну, будуть лобіювати такі речі, щоб мати більшу присутність в промисловості своєї, в тому числі і на європейському континенті. Тобто це здається типу дивним, що навпаки Трамп виступає за релокацію виробництв.
Так.
Політично так, але є окремі бізнеси навколо нього, яким потрібен, наприклад, європейський ринок. Вони хочуть потужності там розмістити, продавати, там меншу зробити логістику, заробляти більше і так далі, і так далі. Тобто, як сторгуються, так і буде. Поки це відкрите питання, якихось конкретних цифр ми не бачимо, але в будь-якому випадку, враховуючи те, що обидві сторони готові йти до кінця з точки зору підвищення ставок, то я думаю, що перемовини будуть достатньо складні, але можуть закінчитись якраз таки збалансованим рішенням на користь обох.
Угу.
Ви ж пам'ятаєте цей жарт про Дональда Трампа «Make depression great again».
Ну.
Дякуємо ще раз ви за те, що долучилися до нашого ефіру. І нагадаємо, що з нами на зв'язку був співзасновник аналітичного центру «Об'єднана Україна» Антон Кучухідзе. Дякуємо і мирного дня вам.